Ви навіть не уявляєте, як цей арт-об'єкт на Кримському бульварі перетворився на справжній інстамагніт після виходу мого ролика. Люди наскільки повірили в силу підкови на щастя, що почали залишати свої підписи з побажаннями. І це ще не вся магія цього місця. Особливо вражаючими є ковані лавки нескінченної любові. Кажуть, якщо пара сяде на них разом, їхні почуття стануть вічними. А зовсім поруч величезні обручки, і це ідеальна фотозона, де кожна пара виглядає так, ніби герої з романтичного фільму. А головною окрасою цієї площі є фонтан, який переливається на сонці, додаючи легкості, гармонії та відчуття щастя. Саме тут хочеться ловити кожну мить і насолоджуватись відпочинком.